Що, виїжджаємо, подивимось зараз, що це таке і, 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 і з чим її їдять.
Так, як я, як я маю виїхати звідси, Сережа?
Я думаю, треба трошечки здати назад, тому що тут попереду автомобіль стоїть.
Назад і, і отак, да?
Да, да, да.
Виїжджати. У нас фари.
Конечно.
Все, лівий показчик.
Давай спочатку задню передачу, трошки кермо вправо, здамо назад. Кермо поверни вправо.
Угу.
Бачите, там ззаду до буса ще трошки є місце, тому, тому там спокійно з метр можемо здати. Да, да, да. Давай ще трішки. Достатньо. Все, і тепер в тебе є можливість виїхати. Давай, пробуй, я тобі вже довіряю, ти вже будеш скоро сама їздити, тому продивилась, да-да-да-да-да. О, хорошо, молодець. Не спіши, не спіши, я би зупинився.
Угу.
Молодець, що виглянула прямо віконечко, тому що в зеркалі ти могла не побачити того, що вікно тобі покаже. Угу. Стоїмо, стоїмо. От після цього.
Все, зараз чекаю, і цей приїде, бо він півтора ряду їде.
Да-да-да-да. А тепер поїхали. Все, упор, контрольні точечки, легенький газ, поїхали. Я буду говорити, на який з'їзд їхати. Твоя задача лише дивитися далеко вперед. Пам'ятаєш, що ми говоримо? Слово?
Знак.
Да, чудово.
Так, ще раз, бо я вже прослухала. Ми їдемо поки що прямо.
Прямо поки що. Ось ми бачимо попереду круговий рух. <coughs> І на кругу давай поїдемо на другий з'їзд. Як рахувати з'їзди? Все дуже просто. Перший з'їзд – це той, що буде найперший, да? Ну, вроді би логічно, але дуже часто ми плутаємося, тому я інколи буду підказувати. Другий з'їзд – це прямо. Поняла?
Угу, угу.
Буду так говорити поки що.
Так, отут я маю, да, ніби.
Так, під'їжджаємо, подивилися зліва, нікого, перша. Якщо ти знизила швидкість, то перша. І тепер от спробуй знайти свою другу смугу.
Угу.
Да? Ми ж в другій смузі, значить.
Вони тут не намальовані.
Та, тому ми поглядом.
То я ти що, посередині просто їду ніби?
Друга передача, друга передача. Давай, давай, впевненіше, будь ласка.
Угу.
Да-да-да, прямо посередині і їдемо. Тепер правий показчик, праве зеркальце. Провіряємо. Нікого вже немає, нікого. І виїжджаємо знов в середню смугу.
Тож, в середню. Угу.
Понятно, що середня, тому що права запаркована.
Угу.
Дивись, не було розмітки на самому кругу.
Так.
Але ми маємо поглядом своїм побачити напрямок, де має знаходитися середня смуга.
Знак.
Тобто очі тобі підказують.
Угу.
Дивись, якщо от бачиш, тут така смуга в нас, ми їдемо і от ці жопки машин, вони так близько-близько до нас.
Так, то нам можна.
Да, якщо ти не впевнена в безпеці, якщо ти бачиш, що інтервал дуже небезпечний, то я би перелаштувався.
Угу. Знак.
Угу, чудово. Упор, контрольну точку. Пам'ятаєш, за ножки я говорив, да? Тобто працюємо зчепленням так, як ми тренували.
Так, буду старатися.
Добре.
Знак. Тут багато цих знаків.
Угу.
Все, легенький газ, поїхав. Давай, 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 давай. Третя. Де третя? Хорошо. Давай на перехресті поїдемо ліворуч. Ліворуч на перехресті. Подивися, будь ласка, з кількох смуг можна ліворуч?
Так, з двох смуг.
З обох, да?
Да, і ми крайню тоді займаємо.
Ну, ти можеш з лівої поїхати, але тоді на виході ми в яку? Тільки вліву.
Ага.
Да, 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 на другу перейшла. Відпустила зчеплення, доїхала. Тому що якщо зараз загориться зелений, ми будемо готові продовжити рух. Тому ми на другій передачі під'їжджаємо.
Поїхали.
В кінці, щоб не було клівка, пам'ятаєш, да? Трошечки відпускаємо гальма.
А ми їдемо ліворуч или, или на розворот?
Ти чула слово розворот?
Ні, не чула.
Хорошо.
Ну, але е, вирішила переконатися, бо думаю, може, я, знаєш, від хвилювання, як завжди, пропустила щось.
Добре, добре. Ні, ліворуч. Тут непонятно, да, коли він загориться, тому просто дивимось, слідкуємо. Можна дивитися по, по тому пішохідному або, або по, по ось цьому також.
Угу.
Скоріше всього, коли він перестане горіти зелений пішоходом, от зараз, да. Вмикаємо першу. Точечка утримання. І поїхали. Давай, розгончик другу одразу зроби. Давай, давай, давай. Розгон, розгон, розгон. І друга. Клас, клас. Все, і в ліву смугу, з лівої вліво.
Угу.
Вліво, вліво.
Угу. Все, я побачила один знак.
Мопед трошки почав зрізати, ти почала на нього відволікатися.
Угу.
Давай, розгон, розгон, розгон. Хорошо.
Зелений знак.
Добре. Давай, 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 впевнено. Угу, молодець, що не забуваєш. Пор контрольні точки.
Хто поскочив їхати, проїхати, так?
Давай, давай, впевнено, впевнено, їдемо. Я думаю, що це він з зупинки так виїхав і просто не включив показчик, не виключив показчик.
А.
Бачу, зараз виключив.
Ага.
Хорошо, давай перелаштуємося правіше знов, тому що щось ми їдемо. Ага, ага, зрозуміло.
Поки що ні.
Ну, вже не будемо, бо тому що автобус зупиняється.
Не буде, так?
Поки, поки я сказав, що давай перелаштуємося, вже автобус почав зупинятися.
Так, знак. Знак, пішоходів нема. Ми на головній, правильно були ті розстоять?
Права ножка на гальму. Так, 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 так. Зараз ми на головній, так.
Але от перед цим перехрестям знаків не було, як у них просто.
Ну, в них був знак дати дорогу, да.
Якщо у нас навіть нема знаку, то ще тим, у кого да, дати дорогу, у них має бути якийсь.
Да, і можна глянути і подивитися, чи там є перевернутий трикутник в них, тильна сторона перевернутого трикутника, це підсказка.
Угу. Так, ми під'їжджаємо до кругового руху.
Прекрасно.
В лівій смузі зараз ми знаходимося.
Давай на другий з'їзд поїдемо.
На другий. Значить, нам тоді направо не треба займати, бо ми на другий.
Це куди? Знов туди прямо. Е, ну та, тут дві смуги, теоретично ти можеш як з правої, так і, так і з лівої, але не забувай, що на другу передачу ти мала перейти.
Знак у нас. А де він починається? Ага, от я, я бачу.
Переходь на другу, переходь на другу.
М.
Не зупиняйся, переходь на другу, навіщо ти зупинилася?
Угу, нікого нема, і я знаю.
От, бачиш, трошки забулась про те, як переход... ну, як підготуватися до перехрестя, і в результаті на перехресті хаос у нас тільки що був.
Угу. Так, оце у нас буде другий з'їзд, правий показчик, і я не дивляюсь.
Правий показчик, праве зеркальце.
І тут я от виїжджаю, виходить, я посередині виїхала.
То в яку, в якій ти смузі? Ти виїхала в праву смугу, а ми мали виїхати в ліву, тому що це друга.
Знак. Угу.
Давай, перша. Поняла? Тобто ми ж їхали в другій смузі, значить на виході в другу маємо також виїхати.
Да.
Підготовка до е, маневру.
Угу.
Тобто там хоч як такого маневру ми не робимо при заїзді, але ми там маємо дорогу дати. Тому обов'язково перед перехрестям, особливо перед перехрестям з круговим рухом, ми знижуємо швидкість і робимо перехід на другу передачу.
Знак. Угу.
Щось на другій так довго тянемося. Не, не, не помічаєш?
Мені комфортно <laughs> з такою швидкістю.
То це ж, ну дивись, хіба ми їдемо зараз швидше набагато, ніж їхали? Ні. Але ми на третій передачі, машина не гуде так сильно.
Так, знак.
Права ножка на гальмах, так, чудово.
Угу.
І давай на круговому русі поїдемо зараз на третій з'їзд. Давай спробуємо зрозуміти, де ж той третій з'їзд наш.
Угу. Значить, ми в лівій смузі залишаємося.
Добре.
Переходжу опять на гальмую.
Гальмуємо спочатку. Перейшла на другу, да, хорошо. Добре.
Але їду.
Пішоходів немає, чудово. Ну, давай спробуємо знайти свій третій з'їзд.
Угу.
Рахуємо. Перший з'їзд. Бачимо вже його.
Так, оце ми тільки зараз будемо в'їжджати, а перший з'їзд пішов.
Так. Під'їжджаємо, дивимось, що там зліва у нас. Все ок, все ок.
Нікого. Угу. Я поки що їду в другій, да, смузі.
У нас друга смуга, у нас друга смуга.
Угу.
На кругу ми як їдемо впевнено, пам'ятаєш?
Впевнено, да.
Давай, давай, ми на головній вже. Ми вже на головній, тому їдемо впевнено.
Угу.
Погляд твій далеко. Був перший з'їзд, так. Далі який буде у нас з'їзд оце? Це другий.
Це в другий.
А ми на який?
Угу. А ми їдемо на третій.
А ми на третій, так. Не, не міняй смугу, будь ласка, погляд там.
І я. Угу.
Погляд дивиться далеко туди.
Да.
І ось наш третій з'їзд, да.
А, вот то наш третій з'їзд. Ну, тобто їх все, їх, їх все одно.
Що ми перед з'їздом робимо? Правий показчик, праве зеркальце. Зеркало праве продивилось?
Угу.
Хорошо, і погляд прямо.
Їх просто тут було три.
Так, так, тут три.
Я собі просто думала, що вдруг їх тут багато.
Ні, ну наша задача не, ну дивись, неважливо скільки з'їздів, ти шукаєш третій, все.
Да. Угу.
Хоч п'ять, хоч шість. Є перехрестя з круговим рухом там, де п'ять з'їздів. Таке також буває.
Угу. Так, знак.
Добре.
Як права ножка не відчуваєш, що п'ятка бігає туди-сюди? А ну, перестав зараз.
Е, зараз, зараз буду контролювати, да, цей момент.
Але, але, ти, але ти, коли переставляєш ножку на гальма, ти якби ножку внутрь заводиш. Чуть-чуть п'ятку поправ, чуть-чуть. Отак, да.
Чуть-чуть.
А тепер на газ знову перестав.
Угу.
О, супер.
А так незручно.
Понял? Тобто, ну, це в тебе звичка просто.
Нічого?
Я пам'ятаю, ти коли до мене прийшла, в тебе ножка отак постійно всередину тоді повертала.
Угу.
От тут звикай до, до цього положення, це більш правильніше і ефективніше. Давай на перший з'їзд поїдемо тут на кругу.
Так, значить, мені треба. А, не треба мені поки що показувати.
Показчик треба, да, вже можна, да.
Треба.
Тому що це перший з'їзд, тому показчик можна.
Угу. Так, я пригальмувала і перейшла на другу.
Да, ну кудись вліво поїхала сильно. Угу. Переконалася.
Ну от він їде далеко достатньо. Я же встигаю ж, виходить.
Давай, давай, газку, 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 газку. Впевненіше, да. Ну, встигаєш, якщо впевнено поїхала.
Все, все одно направо переконуюся, чи там.
Звісно, бо мопед велосипед. Ні, ні, ми в які були.
А, а.
<laughs> Давай зупинимося.
Давай зупинимося.
Ти чомусь звернула тільки що в праву смугу. Ми ж, ми ж в середній були.
Ну, типу, ж справа зразу вправо, але ж тут да, все.
Ми не були в правій, ми були в середній, насправді там. Поїхали. Там просто розмітка погана, але то була середня.
Ой, собака.
Поїхали, поїхали, нічого страшного. Собака переконався в безпеці і побіг, побіг, коли ти вже проїхала. Давай перелаштуємося. Ось, там трохи смугами напортачило. Ти зрозуміла, да? Тобто ти почала сильно вліво їхати, а потім почала сильно вправо їхати на виході.
Угу.
Тобто не зберегла свою смугу.
А там просто у нас була права напаркована, да, і там була напаркована, тому я їхала, ну, в середній смузі.
Розгон. Да, ну звісно, да. Так, так. Дивись, права смуга вільна, бачиш?
Угу. Так, у нас знак, права вільна, нам треба вправо.
Да, і старайся до пішохідного це робити, бо тут вже розмітка нам забороняла.
Угу. Угу.
Ти вже так трошечки по, по сплошній це зробила. Слідкуй за собою. Третя. Упор контрольні точки. Попереду круговий рух. Давай поїдемо на третій з'їзд. Дивись, а, а давай поїдемо середньою смугою. Ти ж пам'ятаєш, що третій з'їзд це не прям не обов'язково третя, це не обов'язково третя ліва смуга. Це може бути, ну точно не права, але це може бути і середня. Тобто це не заборонено. І в середній також, в принципі, плюс-мінус безпечно буде проїхати. Давай попробуємо. Тому що при виїзді буде трошки, трошки легше, спокійніше.
Тут нікого.
При заїзді нікого, чудово.
Середній. На третій, да, перший.
Перший був з'їзд, так. Другий є. І дивись далі. Перед виходом що треба зробити?
Так, показуємо.
Зеркальце.
Зеркальце. Друга смуга.
Так, да, да.
Ага.
Хорошо. Да, правильно. Ми були в другій, значить другу виходимо. Упор контрольні точечки. Не, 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 не прижати їх треба, а що?
Угу, погладити ніжно.
Ну да, ну щось.
<laughs> Да-да.
Так, ну, ні, ні, ну, ну, ну. О, о, хорошо. Щось схоже. Слово.
Знак. А, не знак, червоний, да.
Червоний. Хорошо.
Ножка в упорі. Старайся, щоб п'ятка була на місці, носочком.
Угу, я забуваю постійно. Аж, знаєш, дратуюсь сама на себе.
Перша поїхала, поїхала. Давай, давай, давай. Ну, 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 без ривка, без ривка тільки.
Ну,
І поїхали.
знак бачу.
Добре. Молодець, що сама на третю переходиш. Молодець. Так, трошки п'ятку поправ, лівіше п'ятку постав. Лівіше п'ятку.
Так.
Ні, ти правіше зробила. Треба лівіше, так. Да.
Угу.
Ножка трошки так.
Тоже знак.
Угу.
Рано.
Окей. Легенький газ. Добре. Давай на круговому русі на третій з'їзд. Ну, гальмуй, гальмуй. О, клас, клас. Добре. Добре. Ну, з третьої смуги також рухаємося, щоб вже не перелаштовуватися тут.
Так, в мене третій з'їзд.
Давай, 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 під'їжджай.
Угу.
І впевнено, впевнено поїхав. Впевнено. Дивись, який він широкий, великий круговий рух. Давай, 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 рухаємося.
Ну, от, умовно, я зараз в третій смузі їду, просто вони не намальовані, я їду.
Так, так, ти точно третій. То, але дивися далеко вперед, дивися далеко вперед.
А оце у нас, да, дивлюсь, оце перший чи другий?
Це був другий. Що там у нас? Що, що попереду?
Я вже загубилася. За...
Ремонтні роботи попереду. Правий показчик, зеркальце.
Правий показчик.
Поняла, що сталося?
М.
Тут, поки ти думала про з'їзди, у нас ремонтні роботи.
Ага.
Да, тепер з'їжджаємо.
Да. З'їжджаю, тут середній.
І в середню. І так можна провтикати, тому що замість, замість тебе я вже це зробив умовно.
Да. Бо я, бо я рахувала, дійсно рахувала.
Ти просто рахувала з'їзди, да? Замість того, щоб дивитися вперед.
Да, да.
<laughs> Ну,
<laughs> Я зрозуміла, що, що завдання у нас було на третій з'їзд, і я розумію, що заїхавши на клумбу, я вже загубилася в рахуванні і...
хорошо, хорошо. Давай, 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 перелаштовуйся. Давай, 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 давай. Все добре, їдемо. Але ж ти поняла, що могло там трапитись, так? Тобто перед, перед тобою ремонтні роботи, тобі треба поміняти смугу.
Да, я в'їхала би. Угу.
На, перех, на перехрестях з круговим рухом перелаштовуватися можна. І навіть потрібно, от в таких випадках, як зараз.
Угу. Угу.
Пригальмовуємо, тут що в нас?
Лежачий поліцейський.
А чому ми на третій залишилися?
Чи мені третій?
Галя, не забувай, передачу потрібно міняти, коли ми швидкість міняємо. Добре?
Угу.
Окей, давай поїдемо знов ліворуч. Ми тут вже були, але давай ж це раз середньої смуги поїдемо.
Так. Права припаркована, тому середній.
Припарковані аж на середньої смуги ліворуч.
Ми куди їдемо? Але куди? Да, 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 тому що ти таки з правим поворотом їхав.
Ліворуч. Угу.
І на виході в яку смугу?
Е, ну, в середню якусь я маю цілісність, якщо у них є.
В яку середню? Не, не в середню. Не в середню.
А як от, а як, а, правішу.
Ти в якій їхала? Правішу, правильно, ти ж з правішої їхала. Дивися.
А от дивись, там було три смуги у нас.
Але наша смуга була найправіша, яка дозволяла поворот ліворуч.
Угу.
З правої смуги не можна було наліво повертати, тому наша смуга середня, хоч була, але вона була найправішою для того, щоб повертати наліво.
Ти я на другій, так?
Тому на виході ми в яку маємо попасти?
Е, так, чекай, я вже заплуталась. Е, дивись, там у нас, от ми їхали, було три смуги, да?
Давай третю. Так. А з кількох смуг дозволялося ліворуч?
Е, Три смуги. З двох смуг ліворуч.
Наша яка була?
Значить, наша була правіша, значить, ми в правішу.
То на виході в яку ми маємо попасти? Все.
А якщо б на виході у нас було б три смуги, все одно правішу.
Все одно правіше. Да.
А як я там маю, коли виїхати, швидко їх порахувати і вже.
Та не порахувати, шукай, шукай бордюр справа і все.
<laughs> Ні, якщо їх три смуги, то тоді я ж не в не саму праву, ну, от коли вона от дійсно знак.
Ну, якщо ти середній, там складніше, бо треба і в середню виїхати на виході.
Да, от, із середньої в середню.
Да, ось. А Тому я, тому я, тому, тому я рекомендую з правішої завжди рухатися в правішу.
Я от до цього, що.
Це буде набагато краще.
Угу.
Упор, контрольні точечки. Давай, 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 рухаємося. Давай, впевненіше трішки.
Так, дивись, ну от нам там стоїть цей а, маршрутка.
Да, да, да.
Я маю, значить, е, показати.
Да, добре, молодець.
Зараз я його пропускаю.
Угу, супер. Тут прям хорошо зробила все, класно. І вовремя побачила і гарно перелаштувалась. Умничка. Е, дава... А давай на другий з'їзд знов.
Так, я перевірила, що я ж на третій.
Так, добре. Тільки не щепленням це робиться.
Да, я пригальмовую.
Ось, чудово.
Так, пішоходи ще хочуть перейти.
Клас, клас. Ну, доїдь на другий до пішохідного і зупинись.
Я зараз.
Тільки ти доїхала на натиснутому щепленні, ти не на другий доїхала. Поїхали. Тому, в принципі, можна вже було одразу першу вмикати, друга там вже не обов'язково була. Так, о, нарешті вже йдуть машини, яких треба пропустити.
Угу.
Зупинилася. Перша. Точечка. Давай, давай. І в другу, в другу, в другу, ми ж в другій. Давай, давай, впевнено, друга.
Угу.
Угу.
Так, на другий з'їзд, значить, я вот уже буду показувати.
Так, так. Дзеркальце. Все добре?
Зеркальце.
Окей.
Мгм, знак.
Давай, давай. На виході також старайся не, не зависати на виході з перехрестя, тому що е, бажано покинути його впевнено, швидко.
Угу. Так, так. Але там сразу на виході з перехрестя все одно пішохідний перехід.
Третя. Ну так, але ж ти бачила, що там близько нікого не було.
І
То, що ножку ти переставила на гальма, ти молодець, але головне...
так. Але я із-за цього втратила ніби оцю інерцію. Знаєш, я ж не сильно как би, і встигла розігнатися, і я обрала ногу Е, Можливо, завчасно, знаєш, треба.
Да, да, да. Ось чому, коли ми рухаємося по колу, треба їхати більш впевнено, щоб ти не втратила інерцію перед е, виходом.
Угу. Перед виходом все одно ж ми маємо ніби як поворот зробити і убрати ногу з газу.
Да. Ну там як такого, там, там як такого сильного повороту і немає, да, ножку газу ми, звісно, там прибираємо.
Ну, не сильно різкий, да, знак.
Але машина по інерції має акуратненько, але впевнено вийти з поворота. Тобто, щоб ми не почали зупинятися на виході. Без причини. Давай на перший з'їзд поїдемо. На кругу.
Угу.
Давай, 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 їдемо, їдемо, ще їдемо, ще їдемо.
Так, ще їдемо. Хочу перестроїтись, хочу на другу.
Їдемо, їдемо. Давай, на, на другу, окей.
Так.
І так, у нас права смуга зайнята, да? Тому ми що їдемо, їдемо з другої.
Ага, з другої знову.
Нічого страшного, так можна.
І їду зліва.
Дивилися зліва. Все ок, все ок.
І оце, да, ми їдемо.
І на виході в яку?
Прав, перший з'їзд, мав на увазі, да.
Ну так, звісно. Ну ти повернула, потім спитала, куди ми їдемо.
Їдемо в середню, бо право все одно, да.
З другої е, смуги, тобто не, не з найправішої ми тільки що поїхали, а з другої, тобто середньої, але в нас по-іншому і не вийшло би, тому що там просто запарковано сплош, сплош все.
Так.
Тому, тому нічого страшного, можна і з цієї.
Угу.
Це ж не заборонено, не заборонено. Упор контрольні точечки. Їдемо, їдемо.
Угу. Перед виїздом ото туди дивилися направо, а наліво, якщо б ти не сказав, навіть і не глянула.
Угу, угу.
Бачиш?
Ну, бачиш, ми сьогодні їздимо тут так спокійно більш. Тому ми тренуємося саме тут, тому що тут трошки спокійніше, ніж е, там на умовних кругах оболоні.
Так, я тут хоч встигаю траєкторії роздивитись, бо коли купа машин, то вони ж мені заважають, е, як ти кажеш, що я тоді на, на машини починаю залипати, а не на свою траєкторію.
Так, так, так.
І ну, воно правда класно відпрацювати, щоб менше цих було факторів таких.
Угу.
Так, ми все время прямо їдемо поки що.
Рухаємося. Все добре, там тільки дивися далеко попереду нас що. Дивися, знак, бачиш, показує.
Е, знак, да, що у нас буде лежачий цей.
Вірно.
Ліво на другу.
Угу.
Або навіть можна на першу. Та я так розумію, от коли їх так багато перейти.
Ну, нормально. Ні, не, нормально. Тут друга нормально.
Ну тут вони викатані такі в землю вже.
Так, розминчик тільки спочатку. Старайся, коли розганяєшся, ліву ногу не тримати над зчепленням, бо ти так розганяючись, тримала вже ліву ногу там.
Ну, готувала.
Так, так, так. Говоримо?
Знак.
Окей. Тут просто дорога має вигин, я би трошки пригальмував, можливо, на другу перейде. І так і рухайся. Тут один напрямок лише.
Знак.
Чудово. Розгон.
Коли перемикаємось, газ відпускаєш.
Угу. А я тримала, да, на газу і.
Угу. Тримай смугу.
Угу.
Що було тільки що зміщення, бачиш? Смуги так трошки е- зміщувалися, тому важливо тримати її, тому що біля тебе все час проїжджав автомобіль.
Так, да. Угу.
Тобто не, е- не тримаємо просто колеса рівненько, а дивимося, як наша смуга нас веде.
Так, знак і зелений. Да, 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 я зрозуміла, я там дійсно, знаєш, трошки не побачила, що і, і згиб смуги йде в тому місці.
Добре, давай на третій з'їзд поїдемо.
Угу.
Я би перелаштувався. Ну, тобто середня смуга, вона може бути на третій з'їзд і, в принципі, також непогано працює, але ліва смуга буде більш безпечнішою. В більшості випадків.
Знак. Ще все як-то так не, не впевнено, а в третю не можна.
Ми в якій? Ми в якій? Угу. Погляд.
Погляд. І я прослухала, на який ми з'їзд, як завжди.
На третій. Оце був другий, зараз рухаємося на третій.
Так, ага.
Давай, давай, давай. Правий показчик, праве зеркальце. Все ок ззаду, все ок.
І я виїжджаю в цю смугу.
Давай, давай. О, і тут прикол, да, бачиш, на виході лише дві смуги. Давай, давай, їдемо, їдемо, їдемо.
Угу.
Тому ми е, точно перевіряємо, чи в цю смугу ніхто не поїхав в середній, і лише потім з'їжджаємо в неї, тому що нашої смуги на виході не було.
Знак.
Ми в середню з'їхали умовно.
Угу.
Вимикай. Розгон.
Ну, я так розумію, коли дуже велике коло, то там є сенс, от ти їдеш, ну, це якщо, мабуть, на п'ять виїздів, да, то є сенс, там ти їдеш в третій смузі, ну, той умовній, да, яка всередину ближче.
Третя.
І ти там можеш після там третього з'їзду, знак, перелаштовуватись уже правіше брати, да, смугу.
Так, да, да, абсолютно вірно.
А просто тут, коли такі кола, де...
Ну, дивись, дядько вже вийшов на пішохідний, бачиш?
Та я, я розумію, що я проїду трошки швидше, бо він ще не ступив.
Точно не ступив?
Да, не ступив. Ну, я розумію, що він не побіжить, бо він такий, знаєш, ніби <laughs> кругленький трошки. От діти, коли, знаєш, там стоять, то от е, з дітьми, навірно, я би там би все-таки пригальмувала і затормозила. А дядька то і то, ну ладно.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, ладно. Але ж ми тут не одні їдемо, нас всі бачать. Тому хай в коментарях напишуть, що тільки що було, ми пропустили пішохода чи ні. А, давай на світлофорі а, повернемо праворуч.
Так, зелений.
Тому давай перелаштуйся. Так, і готуємося повертати праворуч. Ще раз зеркальце проглянь, крайнє положення.
Я можу не тримати. Так, я готуюсь, я швидкість знижую.
Знижуємо швидкість.
У нас зелена стрілочка, тому я можу їхати, але тихенько отут підпираюсь.
Добре, добре. Ну, там зліва, навряд чи зліва хтось поїде, бо там нікого, та, там нікого і немає.
А, там нема, там дороги нема.
Да. Ось. Глянь в ліве зеркальце тут.
Так, тут я їду вправо, вліво.
Глянь в ліве зеркальце, все добре? Все добре.
А чому вліво? Я мала глядіти. Вправо дивилася, е, що.
А дивися, а чому вліве ти мала продивитися? Поясню, тому що ти мала би виїхати в праву смугу, але вона запаркована, тому ти виконувала об'їзд тільки що.
А, тому я роблю, да.
Лівий поворот ми вже не встигали вмикати, бо це, ну, при, під, під, да.
Угу. Ну, бо бо ми повертали, і тут нам показують, що ми перелаштовуємося в смугу.
Ось, але хоча б погляд в зеркало має бути, тому що ти насправді перелаштовувалася, так як ти мала виїхати в праву смугу.
Угу.
Звісно, в ідеалі, якщо згідно правил дорожнього руху, має бути і лівий поворот, і ліве зеркальце, але, ну, давай так, лівий поворот вмикати, повертаючи кермо праворуч, це така собі ідея.
Так, знак. Так, м- ми перелаштуємося, щоб не їхати за ним.
Давай, да, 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 звісно.
Знак.
Хорошо, давай, давай, молодець, чудово. Давай повернемося після пішохідного знову в середню смугу і поїдемо на другий з'їзд. І це буде наш крайній, крайній на сьогодні круговий рух. І будемо вже рухатися в сторону міста туди, далі. Вимикаємо показчик.
Ну, коли машин нема, то це дійсно не складно.
Ну, я ж кажу, то я ж тобі сьогодні умови прям зробив.
Да. Да, а воно не складно, але не с- е, знак не складно там, так, переходжу на другу, де все-таки є розмітка.
Так, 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 хорошо.
Знаєш, бо там, де нема розмітки, так, я, ну, я дивлюсь, вони далеко, е, ми в другій.
Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Все. І газку, газку. Ми в другу, в другу. От, от, от тут цікаво те, бачиш, що вона е, тут ремонт, тому друга.
Угу.
Друга це десь тут приблизно.
Тому ми условно просто дорогу ділимо напополам.
Да, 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 да.
Так, тут я вже буду показувати.
Правий показчик, праве зеркальце. Все чудово, все чудово.
Ну, знову на виїзді.
Все прекрасно. Ну що, по-моєму, непогано.
Угу. Непогано, да. Е, м, Важко, коли дійсно нема смуг по кругу, і ти маєш як-то сам визначити плюс, е, ну, перша, друга чи третя, чи слуха, я приверну, бо ця тітка от реально побіжала.
Да. Давай першу. Угу, да. Вона чомусь вирішила, що ми їй маємо дорогу дати.
Хоча мені чоловік би сказав, та ні, надо по газам бить, тут не положене місто.
Е, ну, дивись, я би і не по газам бив.
І він так не любить цих бабок, які переходять на
Е, давай другу. Дивись, я би і не по газам бив, но і би не гальмував. Чому? Тому що гальмуючи, ти, е, якби кажеш, їй, мол, пробігай, а ззаді по, по сусідніх смугах може хтось їхати в цей час.
задніх. Да, да. Ми, мені чоловік так і каже, а ти переконалась перед тим?
Давай вже цього пішохода, може, пропустимо, га? А то ми щось минулий варіант
Давай, да, да. Так.
роботи з пішохідним переходом.
Ні, ну цей, да, хлопчик такий, що швидко ходить.
Хорошо. Добре. Ну що, тоді дякую тобі. І поїхали далі, працювати далі.
Так.